Ісус говорить учням притчу про людину, яка засіяла добре зерно на полі, це був початок надії, мрія про щедрий врожай. Вночі, коли працівники спали, хтось підступно посіяв бур'яни серед молодої пшениці, насіння зла було пущено потай. Пшениця й бур'яни проростали разом, і лише згодом стало помітно, що між добрим проросло щось чуже й небезпечне. Слуги прийшли до господаря і запропонували витягти бур'яни, щоб зберегти пшеницю, бо серце боліло за урожай. Господар зупинив їх: якщо вирвемо зараз, можемо пошкодити пшеницю, добру і лиху справу важко розрізнити на початку. Він наголошує, нехай ростуть вкупі аж до жнив, бо лише тоді добро і зло можна безпечно розділити. Жнива настають, жниці – це ангели, які обережно розділяють урожай, бур'яни виріжуть у снопи й кидають у вогонь, а добрі зерна збирають у комору. Ісус пояснює, поле – це світ. Добра пшениця – діти царства, бур'яни – діти лукавого. Ворог – диявол, який сіє обман і сумніви. Зло існує не як руйнівна сила, а як непомітна отруйна примішка, що проростає зовні подібним до добра, під виглядом істини. Найбільша небезпека – зло, що маскується під добро, зростаючи поряд, розділити їх вдається лише у час жнив, у вирішальний момент. Ісус говорить учням притчу про людину, яка засіяла добре зерно на полі, це був початок надії, мрія про щедрий врожай.